Головні елементи інсталяції голуби вже кружляють і виблискують на фасаді музею. Вони символізують мир і надію, а їхня кількість і розташування у формі сфери – те, що ми не одні і весь світ разом з Україною.
Ми спочатку були у шоці, а потім допомагали і були дуже раді долучитися до цього. Е, Цих журавликів було робити ну легко, але дуже багато і руки дуже устали.
Ми погодилися з задоволенням, тому що для дітей журавлик, оригамі – це нагадування про спокій, творчість, мир. І саме головне, що, роблячи ці журавлики, вони вірили в нашу перемогу. Тому цей проект це був дуже позитивний не тільки для наших колег, друзів Бельгії, а й ще й позитивний для наших дітей, дітей України.
Інсталяція пробуде на фасаді музею історії Києва дев'яносто днів. Після її перенесуть до Київського палацу дітей та юнацтва.